Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Сьогоднішня субота особлива. Сьогодні День Незалежності, тож, користуючись нагодою, хочу привітати всіх наших глядачів з цим особливим для нашої країни днем. Бажаємо всім впевненості в нашому майбутньому, впевненості в нашій перемозі, єдності і взаємної підтримки. Україна вже показала, що вона може дивувати, і повірте, наші основні здобутки ще попереду. Отже, якщо вам подобається наш контент, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Сьогоднішнє відео буде присвячене специфічному питанню, а саме відчудженню права оренди. Ми багато розповідали про договір оренди, про це є відео, яке зараз підсвітлюється вочевидь. Розповідали також про інший правовий титул, як емфітевзис. І ми згадували, що право оренди намагаються, ну, якби вирівняти, зрівняти з ось, власне, цим емфітевзисом новою, відносно для нашого праворозуміння конструкцією. Отже, що зробив законодавець? Якщо я не помиляюсь, здається, це було в дві тисячі двадцять першому році. В статті дев'яносто третій Земельного кодексу було передбачено можливість відчудження права оренди шляхом, власне, купівлі-продажу, можливо, іншим способом, не знаю, міни, дарування або внесення в заставу. Право оренди сільськогосподарської землі. Чому я кажу, що це особливе? Тому що, в принципі, для мене, як для правника, більш зрозумілим був підхід, коли право емфітевзису, а це, нагадаю, право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, було відчуджуваним, і ми присвячували цьому відео, де звертали увагу на ось цю особливість. І було право оренди, не відчуджуване. Цілком логічно уявити таку собі конструкцію, коли оренда, якщо ти хочеш передати в оренду комусь іншому, то ти укладаєш що? Договір суборенди. Якщо ти хочеш передати комусь іншому емфітевзис, то ти його, ну, умовно продаєш. Така була, вочевидь, первісна задумка законодавця. Що зробили зараз? Зараз спробували ніби як урівняти ці два речові права на земельну ділянку. Емфітевзис продається, відчуджується, в принципі, це його особливість, сутність цього права. Натомість для оренди це звучить дивно. Чому дивно? Ну тому що що означає продати право оренди? І скільки може коштувати право оренди?
Зрозумійте, що право оренди, воно не одностороннє. Це не історія, коли продає банк право вимоги. Чому? Бо банк нічого вже вам не повинен. Ви йому повинні повернути гроші. Особа йому мусить повернути. Відповідно, тут відбувається заміна кредитора. Для цивілістичної теорії це дуже просто. Цивілісти, юристи, ми розуміємо, що є зобов'язання, хтось комусь щось винен. Є зустрічне зобов'язання, я винен тобі, ти винен мені. От договір оренди містить два типи зобов'язань. Або я віддаю свою земельну ділянку, це мій обов'язок передати, ти зобов'язаний мені сплачувати, це твій обов'язок. Тобто в нас є два, один на одному, зустрічне виконання цих зобов'язань. Якщо я не передав, ти не платиш. Ну і навпаки, якщо ти не платиш, я вимагаю розірвати договір, забрати ділянку. От така якби суть конструкції. Тобто зобов'язаними є обидві сторони. І кредитором, і боржником є обидві сторони. Кредитор в теорії – це той, хто має право вимагати, а боржник – це той, хто зобов'язаний вчинити. Тобто орендар земельної ділянки є кредитором в частині вимагати передати йому земельну ділянку і боржником в частині обов'язку платити. Ну, а ми навпаки. Що ми маємо в результаті? В результаті, якщо ми продаємо право оренди, а закон написав без згоди особи, тобто я передав земельну ділянку в оренду і без моєї згоди її продають. Як так? Ну, ось так взяли і продали. Комусь іншому, третій особі. Отже, як це відбувається? Орендар ваш, з ким ви уклали договір оренди, укладає договір купівлі-продажу права оренди і продає це право оренди іншому орендарю, фірмі ТОВ два. Відповідно, що у нас відбувається з точки зору цивілістичної теорії? А з точки зору теорії ми бачимо, що відбулася одночасна заміна кредитора і боржника. А закон нам каже, поміняти кредитора можна. Яка різниця боржнику, кому він винен гроші? Оце, що ми знаємо з вами, банки продають борги колекторам, ну це такою дуже простонародною мовою. Юридично це звучить як відступлення права вимоги, а підстави цього відступлення можуть бути будь-які, там договір купівлі-продажу і інші форми. Неважливо це. Відбулось, відступили. Чому можна поміняти кредитора? Бо боржнику байдуже, Кому вертати гроші? Він повинен їх просто повернути. Відповідно, оскільки він в цих відносинах не може диктувати свої умови, ми в нього і не запитуємо, ми його інформуємо. Ми продали твій борг по-народному комусь там, ти тепер повинен йому платити. Все, це єдиний обов'язок кредитора, старого і нового. Якщо ми говоримо про заміну боржника, то закон каже навпаки. Мені має значення, хто мені платить, ти чи ти. Тобто мені платить товариство один чи товариство два. Чому? Бо я здав свою ділянку в оренду ем ха пе, Кернелу, О Л Ф чи Агропросперісу, тому що я їм довіряю, вони там з ім'ям і так далі. Чи я навпаки здав якомусь маленькому фермеру? Чому? Тому що я його знаю і живу з ним в селі, і якщо він щось там зробить, я прийду йому погрожувати, з вилами вимагати. Це ілюстрація. І тому, відповідно, цей фермер чи цей великий агрохолдинг не може продати оце свій борг, бо він переді мною боржник, він мені повинен платити гроші. Тому хоч в законі це й виглядало так рівно, відносно, здавалося, що все очевидно і все просто, і на ринку дійсно є ці угоди, коли продається оце право оренди. На практиці ми стикнулися з абсолютно іншою ситуацією. Коли дійшла справа до суду, і от нещодавно, в лютому місяці цього року, знову розглядалося це питання. Справа дійшла до суду, суд дивиться на ці відносини, на ці правовідносини оцими очима, якими я щойно розповів. Кредитор-боржник. Відповідно, договір купівлі-продажу права оренди не означає автоматичну зміну орендаря без згоди орендодавця. Тобто він дає підставу новому орендарю прийти до орендодавця і просити укласти додаткову угоду про заміну там орендаря, просто новий договір оренди, щось укласти, неважливо зараз, як воно буде називатись. Ключове – згода орендодавця, власника земельної ділянки. І на цьому якби постає купа проблем. Чому? Тому що не таке воно й відчуджуване те право оренди. Бо якщо я купую право оренди, а орендодавець раптом не захоче підписувати, або захоче мотиваційні, або ще щось, то відповідно я його і не купив.
З іншої сторони, це космічний обсяг роботи, зважаючи, що, наприклад, я купую право оренди, а там сто тисяч орендодавців. Це нормальний такий шмат роботи, всіх їх обійти, переконати і попідписувати договори, і ще й пореєструвати їх в державному реєстрі. На противагу цьому, нагадую вам, що є ще емфітевзис. Ми розповідали кілька відео, цьому було присвячено, я так розумію, ми їх зараз підсвітимо. Про що відео і в чому різниця між емфітевзисом? Емфітевзис виникає на підставі договору і незалежний від договору. Він існує і продається. Для нього нормально продаватися. Згоди орендодавця, тобто того, хто передав ділянку в емфітевзис, в принципі, не треба. Звичайно, судової практики не так багато з цього приводу, і будуть, будуть питання. Але, скоріш за все, суд стане на ту позицію, що у випадку, якщо емфітевзис, а точніше плата за оцей емфітевзис була не одноразова, а частинами, подібно до орендної плати, кожен рік. Оце буде найскладніше для суду визначити, чи є це кредитор, боржник і, відповідно, треба згода орендодавця, тобто власника земельної ділянки, чи не є. Внутрішньо я схиляюсь до думки, що буде приблизно така позиція. Продавати право емфітевзису можна, бо оцей право володіння і користування земельною ділянкою, власне емфітевзис, не залежить від договору. Тобто відбувається розщеплення. Ти емфітевзис продав, а боржником лишився і повинен платити. І врегульовуйте це якось між собою по-іншому. Але я принаймні отримую законне право використовувати ділянку. Я це маю на увазі того, хто придбав цей емфітевзис. І от тут для суду треба буде вирішити, ймовірно, невелику проблему. Але з точки зору, от, власне, оформлення титулу, тобто я можу користуватись, проблем не буде виникати. Тобто в цьому плані емфітевзис цікавіше. А тепер давайте підсумуємо, що треба робити і що треба бачити. Якщо ви орендар. Тому з точки зору процедури більш цікаво укладати договори емфітевзису. Тому що ви тоді можете продавати оцей емфітевзис, не бути абсолютно залежним від особи, власника земельної ділянки. Та, ви повинні йому платити, так, там є певні нюанси, але ви можете продавати. Оце стопроцентне це право стає набагато відчуджуваним і рентабельнішим. З моєї точки зору як правника, таке право коштує більше, ніж право оренди.
Тому що з ним менше клопоту юридичного і фактичного. Друге, якщо ви укладаєте договір оренди, є сенс в договорі оренди передбачити, що укладення договору оренди цим орендодавець дає згоду на заміну орендаря у разі укладення договору купівлі-продажу чи там договору відчуження права оренди. Тобто оцей нюанс, який вимагає укладення додаткової угоди з власником земельної ділянки, тому що він виступає кредитором і, відповідно, треба його згода, отаким пунктом договору можна нівелювати. І тоді це право оренди стане, ну, більш відчуджуваним, скажімо це так. Чи бачив я такі договори оренди? Ні. Чи робив я такі договори? Робив. То я вже наперед продумував цю ситуацію. Зазвичай юристи не допрацьовують в цьому плані і там шаблонний договір оренди. Якщо ви власник земельної ділянки, які тут ваші дії і розуміння? По-перше, ви повинні чітко розуміти, що якщо вам дають договір про внесення змін в договір в зв'язку з зміною сторони, зрозумійте, що орендар буде нівелювати значення цього договору. Це технічний документ, підпиши ось тут, тут дивись, ось просто ми назву змінили, можуть і таку історію розповідати. Щось таке технічне, легке, підпишіть і йдіть. Ні, треба розбиратись, бо якщо йде мова про заміну сторони орендаря, а ви не згодні, то тоді постає питання, що фактично мова йде про укладення нового договору оренди. А що це означає для власника? Дуже просто. Хочу якісь заохочувальні мотиваційні платежі. Хочу переглянути договір оренди. Хочу оренду на своїх якихось умовах. Це дає колосальний спосіб впливу на орендаря. І або він вашу ділянку випускає, і ви шукаєте нового орендаря, а ймовірно він у вас є, бо плюс-мінус живемо все-таки в конкурентному середовищі. Або він погоджується на ваші умови. В будь-якому разі мова йде не про звичайний технічний якийсь неважливий документ. З іншої сторони, зважаємо, який договір оренди ми підписуємо. Чи ми підписуємо договір оренди, де написано про заміну боржника без вашої згоди, чи ми не підписуємо такий договір. Також слід пам'ятати, що може відбутись. Може відбутись така історія, що вам поміняють орендаря, а вас про це не повідомлять. Мається на увазі, не знайшли контакт, ще якісь. І орендна плата вам прийде від іншої особи, від нового орендаря.
Що нам каже з цього прикладу Верховний суд? Судова практика пішла шляхом збереження стабільності відносин, або якщо перевести в таку неюридичну мову, це звучить заграно. Тобто, якщо ви отримаєте орендну плату і не будете виясняти, а чому заплатив вам не отой, а інший, а чому так сталося, а що це, а я не хочу так. Типу, знаєте, поведете себе за принципом, ну заплатили і слава Богу. То через рік-два ви вже не зможете заперечувати. Ви не зможете, точніше, ви заперечити зможете, але суд каже, що навіть якщо договір не було підписано, факт використання ділянки новим орендарем, поєднаний з фактом, що орендодавець отримує орендну плату і не заперечує проти цього, керуючись принципом там, розумності, добросовісності, справедливості, свідчить про погодження ним такої ситуації. Тобто, в теорії ми це називаємо конклюдентними діями, тобто от своїми діями ви акцептуєте оцю заміну орендаря і, відповідно, неможливість вашого заперечення. Тому тут треба займати, як кажуть, проактивну позицію, тобто вчиняти якісь активні дії, щоб зрозуміти, що відбулося, чому це відбулося, і висловити свою позицію. Тоді ніхто і нічого не зможе заперечити, а ви отримуєте, відповідно, додаткові важелі впливу і переваги. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, обов'язково купуйте земельну ділянку.